Слава Україні, дорогі українські орхолюби! Сьогодні трішечки про орхокрасу, про неймовірно красивий сорт бігліпів Принцеса Кантара. Минулого року я не встигла на азійський збір ось цих двох неймовірно красивих бігліпів. Такого взагалі я ніде не застала, а ось цей я встигла взяти уціночкою. Надійшов він мені лише з двома листочками і трішечки поганою кореневою, але за рік він адаптувався у мене і з'явився довгоочікуваний пиптик. Квітконосик виявився доволі дивним, адже він таким пішов тонесеньким, вузесеньким прутиком. Але це перше домашнє цвітіння, і я з нетерпінням очікувала довгоочікуваний бутон. А бутонів виявилось три, і це дуже супер, як для першого домашнього цвітіння. Довгоочікуване лоб і нарешті по сорту. Орхолюб знає це відчуття, коли по сорту розквітають наші довгоочікувані підлітки. Це якась орхоейфорія в душі кожного орхолюба. Це поєднання емоцій і радості, і щастя водночас. Адже це не пересорт, і ось той рік очікування, він був вартий саме цих емоцій. От ніхто так не зрозуміє ці емоції, як орхолюб у орхолюба. Лише одні бутони тримались майже три тижні. Три тижні очікування довгоочікуваного лоб. І ось та спека клята закінчилась, і моя орхочка, азійка, принцеса Кантара розквітла по сорту. Лише погляньте, вісім сантиметрів квіточка, ніжно-рожева, акварельна, і по ній розсипані від колонки дрібні краплинки, а також рисочки. А губа, лише погляньте на цю губу, так вона леопардова. Вражаюче, вражаюче поєднання і дійсно цей ефект вау!
Запаху принцеса немає, але уявіть, якби ще й вона була ароматна. Це взагалі би був би якийсь шалений взрив. Ось оті враження, що я жодного разу не пожалкувала, а лише щаслива від того, що я встигнула забрати оціночку реанімашку, і я її все ж таки виходила за рік. І вона мені розквітла, розквітла по сорту і дала ось такі метелики. Не мутацію я маю на увазі, а пелюстки метелики кумашки. Неймовірна квіточка. Але, як пам'ятаєте, у війну я виграла ще одну принцесу – голландську. Вона перецвіла збоку, заморозила бруничку, але від основного квітконосика в неї була ще одна розгалужена гілочка, і та розгалужена гілочка розбудила бруничку і дала третю гілочку. Та й подивіться ще й наскільки бутонів. От я ніколи не обрізую гілочки магазинного квіткування. Вони завжди, завжди дають пробудження своїх бруничок і дивовижні шалені гілочки із великою кількістю бутонів. Абсолютно спокійно тут вже я віднеслась до першого лоб на бутоні, адже я знала, як вона процвіте. Але ж подивіться, оця розчепірка, вон як вона мене розчарувала. Саме в спеку розпочалися розкриття бутонів і все розчепірками. Я аж геть засмутилася і якось аж роздратувалася на неї. Ну як така красуня могла розквітнути таким страшком? Вона перегнала азійку, яка сиділа три тижні з бутонами, і почала шалено розкриватись у спеку. І ось спека нарешті спала, і погляньте, квіточки почали збільшуватись і ставати нормальними, такими красивими, як і мали бути. Ось не подобається їй спека, і це результат на обличчя. В прямому ж сенсі, на квіткове обличчя. На відміну від азійки, голландська принцеса набагато швидше розвивалась, набагато швидше дула бутончики і набагато швидше їх розкривала.
І, до речі, саме цей сорт мені нагадує ту першу азійку, яку я не встигла придбати. Подивіться лише на них. Ось вони зовсім-зовсім різні. Азійська принцеса яскравіша, по-рожевому є і виражений дрібний крап, а також смужечки по пелюстках. А ось у голландської принцеси цього нема, вона ніжніша і більш акварельніша, розтяжечка таких рожево-білих тонів. І саме тут завирувала моя любов до цього сорту. А також бутони, погляньте, як в них відрізняються, як і квіти. Але вони такі красиві, атласні. І тут мій дует став тріо, тріо неймовірних принцес Кантара. Завдяки моїй тьоті Олі, якій присвячений цей канал. На день мого ангела з'явилась третя принцеса Кантара, яка із них всіх трьох найбільш рожева. Це магазинне цвітіння, ось моя азійка, а ось моя голландська принцеса. І всі три вони між собою шалено відрізняються, хоча на перший погляд вони всі однаковісінькі. Нонсенс! І тут моє тріо переростає в квартет. Чисто випадково із Коростеня у одного шаленого орхолюба бігліпів я придбала ще ось цей. Це родич наших принцес. Звичайно, це не принцеса Кантара. Але погляньте, це хтось з її родичів, характерний крап біля колонки, крап на задніх пелюстках. Єдине, що на губі донизу немає тигрово-леопардових крапів. Якби ще й на губі вони були, це взагалі би було щось неймовірне. Але це близький родич моїх принцес, тому буде називатись в мене Біла принцеса. Ось погляньте, бачите, якби ще на губі ось ці леопардові штришочки, ех! Я вже так хочу, як мед та й ложкою. Але якщо серйозно, мені сюди потрібна п'ята принцеса. Я її знайшла. На жаль, вона лише в приватних колекціях, дванадцять сантиметрів, квіточка, ніжно-рожева. І я все ж таки надіюсь, що я так поповню нею свою колекцію своїх принцес.
Магазинна принцеса, лише погляньте з цього ракурсу. Ну геть, геть якісь метелики. Ось вони стирчать в різні сторони, але погляньте, як це красиво. Моя голландська принцеса, ніжний мій каскадик. Ось так я люблю від головного магазинного квітконосика формувати каскади. Величезна трудяшка розбудити брунечку, взагалі створивши третю гілку. Моя азіаточка, неймовірна, неймовірна азійська краса. І моя біла принцеса тепер теж нагадує зграйку білосніжно метеликів. Обожнюю бігліпи, чесно скажу, навіть більше, ніж мутації метеликів чи пелориків. Якось бігліпи полонили мене і тримають у своєму полоні. А сорт принцеса Кантара – це взагалі полон, не знаю, назавжди. Так що передаю вам свої орхобацили із цим орховірусом сорту принцеса Кантара. дев'ять сантиметрів магазинне цвітіння рожевої насиченої кантари, дев'ять і три ніжно-білосніжної голландської, вісім і два моєї смужково-рожевої азійки і десять сантиметрів білосніжної. Ех, чекаю ще свою дванадцятисантиметрову, десь вона чекає мене. Сорт величезний трудяшка, абсолютно без ніяких проблем. Якщо любите бігліпи, то цей сорт вас полонить, як і мене. Закінчиться війна, і я думаю, буде багато-багато ще завозів із Азії, із Голландії цих різновидів принцес. Я вам показала усі нюанси і чим вони відрізняються одна від одної. І тепер нехай моя орхохвороба передасться із цим сортом і вам. Дорогі мої українські орхолюби, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за вашу колосальну підтримку. Тримаймося! Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!